Добрий день, дорогі друзі! Я Вікторія Федорівна Бак, вчитель біології Бахмутського НВК номер 11, кандидат педагогічних наук і віцепрезидент Всеукраїнської асоціації гуманної педагогіки. Звертаюся до всіх з проханням, бажанням, запрошенням відвідати всеукраїнські педагогічні читання вже 18 в цьому році, які відбудуться 10-11 січня 2025 року, цього року, в місті Хмельницькому, в мистецькому просторі міста Хмельницького. Це буде надзвичайно цікава і важлива для багатьох з нас подія. Багатьох з нас я маю на увазі тих вчительок і вчителів, які вибрали для себе шлях гуманної педагогіки. Вже 18-й раз ми збираємося на такі всеукраїнські читання для того, щоб обговорити якусь дуже важливу проблему, або дуже важливе питання, або коло питань. Сьогоднішнє коло питань буде присвячено темі «Бути людиною». Ці слова належать Любомиру Гузару, коли у нього спитали, яке ваше найщиріше бажання, а він відповів: «Моє бажання – це бути людиною». І на цих читаннях, які відбудуться, ще раз повторюю, 10-11 січня в Хмельницькому, ми будемо обговорювати цю тему. Ну, це не буде звіт про виконану роботу. Ніколи зібрання тих, хто обирає для себе гуманну педагогіку, не є звітом про роботу, яку ми виконали протягом цього року. Це такі живі обговорення, в основі яких є розуміння кожного вчителя. Якщо ти хочеш виховувати якісь високі сенси в інших, ти повинен перш за все виховувати їх в собі. Не декларувати, а виховувати. І ось саме про те, як ми, вчителі, вихователі, батьки також часто приїздять на наші зібрання, на наші читання, як ми всі виховуємо в собі людину, взрощуємо в собі людину, відповідальну людину в часи непрості, складні, в часи війни, але ту людину, яку можна назвати достойною, шляхетною, здатною жити в вільному суспільстві України. Ну, не просто в такому суспільстві, яке вже готове для неї, а людина, яка здатна будувати це суспільство. То ці читання пройдуть в дуже цікавій формі. Це будуть обговорення на творчих майстернях. Творчі майстерні будуть присвячені таким провідним темам, ну, наприклад, діти, війна і виклики. Які виклики стають перед нами, які виклики стають перед вчителями для того, щоб Продовжувати навчати наших дітей і навчати так, як це потрібно для того, щоб вони відповідали майбутньому. Це дуже складна справа. Як виховувати так, щоб діти відповідали майбутньому? І оце майбутнє, воно вже живе в дітях, а ми, дорослі, ми маємо це майбутнє вже в минулому, і для нас майбутнє в тому вигляді, якому воно існує для дітей, вже не існує. І тоді виникає питання, а як минуле може виховувати майбутнє? От і цьому питанню також будуть присвячені наші обговорення на творчих майстернях. Творчі майстерні – це такий формат, на якому кожен може висловити свою думку. Крім того, будуть чудові три майстер-класи, які пройдуть паралельно в різних аудиторіях, і ми зможемо подивитись те, що нам більш цікаво, прийняти участь в цих майстер-класах. Будуть обов'язково зустрічі з особливою людиною. Яка це особлива людина? Це поки невеличкий секрет і сюрприз для більшості. Будуть дива на цих читаннях з боку мистецького простору, будуть сюрпризи, які нам підготував саме мистецький простір, його колектив. Це буде дуже цікава подія, і попереду нас очікує друге півріччя, я маю на увазі вчителів, і це друге півріччя знову буде складним, як і будь-яке півріччя в період війни, але ми повинні в нього входити в такому, знаєте, стані радісного бажання щось змінювати. Ну, не те, що я кажу, всі повинні бути саме такими, але після відвідування читань у тебе з'являється радісне бажання щось змінювати. Перш за все, через зміну самого себе. Ти починаєш зовсім по-іншому дивитися на цей світ, починаєш помічати в ньому більше краси, гармонії і певного, дуже важливого порядку, хоч спочатку здається, що навкруги тільки хаос. В дійсності в ньому гораздо більше порядку, ніж хаосу. І ці читання можуть бути відвідані будь-ким з вами, якщо ви захочете зареєструватися на них, то покликання на Google форму я наведу в описі під цим відео, а також покликання на програму цих читань, вона дуже насичена, дуже надзвичайно цікава, і там буде обов'язкове місце для кожного із вас. І ще декілька слів дуже важливих. Можливо, для тих, хто буде дивитися це відео, невідомо, хто такі вчителі гуманної педагогіки, що це за громадський рух. Ну, для себе ми перш за все обираємо класичну педагогічну спадщину, ґрунтуючись на якої дивимося в майбутнє. І намагаємося виховувати це майбутнє в дітях. Хоч не зовсім інколи розуміємо, в якому напрямку треба це робити, тому що в дітях майбутнє вже є відповідно до гуманної педагогіки, а в нас воно вже не таке, як в дітях, але нам треба ж його виховувати. Так от для того, щоб його виховувати так, щоб не нашкодити, головний принцип будь-якого гуманного педагога, треба зануритись в класику. Класика – це не щось таке дуже старе і вже нікому не потрібне. Класика – це завжди майбутнє. Майбутнім виховуємо майбутнє. І на цих читаннях ми звернемося і до Василя Олександровича Сухомлинського, звернемося до Миколи Івановича Пирогова, звернемося до Константина Ушинського, будемо згадувати Песталоцці, будемо згадувати Яна Амоса Коменського, будемо згадувати багатьох великих діячів гуманної педагогіки, які також існували в просторі України. Будемо говорити про Драгоманова, будемо обов'язково згадувати про Софію Русову і багатьох інших українців класичної педагогічної спадщини, які поки що для більшості вчителів і вчительок залишаються закритими. Ми вивчаємо частіше за все або знайомимося з компіляціями, які приходять до нас зовсім невідомих раніше джерел. Хоча дійсна європейська гуманістична педагогічна спадщина, вона має коріння в глибокій традиції українського виховання. І про це також будемо розмовляти на наших читаннях. То ще раз запрошую всіх приїхати до Хмельницького, провести ці чудові 2 дні в особливій атмосфері свята. Це ще й чарівна атмосфера, тому що в цій атмосфері ми всі змінюємося і змінюємося на краще. Тому що в цій атмосфері ми розуміємо, що якщо ти хочеш виховувати дитину, перш за все, ти повинен бути вихований сам. Але зробити це може не хтось з якогось іншого осередку, а саме ти. Тобто самовиховання на основі любові, розуміння дитини, кордіоцентризму, оте те, до чого ми прагнемо. А яким шляхом кожен з нас іде до цієї мети? Ну, про це ми і будемо казати на педагогічних читаннях. Дуже прошу вас всіх поставити лайк, подобайку по цим відео. Дуже прошу його розповсюдити, для того, щоб на наші читання приїхало якмога більше вчительок, вчителів, які після свого змінення внутрішнього обов'язково будуть нести дітям справжнє світло. Дякую за увагу і до зустрічі! До зустрічі зі всіма, хто шукає себе в педагогіці, хто мріє про своє покликання, хто просто має дітей і розмірковує над тим, як їх виховувати в такому мінливому і не зовсім зрозумілому світі.